Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Білосніжка. Така ось вона за формою ягоди. Друзі, ну що, цей сорт винограду мені також сподобався, має мускат. І я хочу сказати, у мене в минулому році було декілька гронок. В цьому році трішки більше. Всі гронки в мішечках, тому що напали оси і птички, прийшлося запакувати. Їх тут небагато, але потрібно було, як то кажуть, спасти гронки з ягодою. Ну що, цей сорт винограду мені сподобався тим, що у ньому ягода має приємний мускат жовтого такого кольору, м'ясисто-соковита, солодка. Ну, повної нагрузки у мене немає, тут небагато гронок, але скажу, такі гронки грам по 400 є, пару штучок грам по 150 є. Ну, коли вже десь Бог буде повністю кущ нагружений, я думаю, може на слідуючий рік навіть, то покажу при повній нагрузці. Такий, поки що подобається, далі будемо бачити. Білосніжка. На даний час цей сорт винограду готовий. Можна вже його зрізати, але хай поки ще повисить. Подивимось, поспостерігаємо за ним, що і як буде в подальшому. Якось так. Так, ось ми зараз зважимо. Такий ось він в розрізі. Цей сорт Білосніжка. Ну, ягодка. Соковита і в те ж время м'якіть така якби щільнувата. Так, важимо ягоду. 9 грам 91 міліграм. 10 грам 48 міліграм. Від 10 до 11 грамів буде ця ягода даного сорту. Якось так. Я думаю, що нормально. Ну що, друзі, буду закінчувати відеоогляд.
Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, не хворійте, все буде в нас Україна. Сьогодні у нас 6 вересня 2022 року.